Сьогодні дивимося для прекрасних близнюків таропрогноз на червень місяць. Подумайте про себе, згадайте, чого ви хочете. Якщо ви по асценденту близнюки, у вас теж програється, ви теж можете дивитися. Якщо ви по гороскопу близнюки, ви теж дивитесь. Поїхали. Перша карта. Перша карта говорить про те, що, можливо, місяць почнеться з якоїсь такої, знаєте, з моменту захисту. Ви або будете захищати свої інтереси, або себе, або свою роботу, або свої відносини, да? Або свою квартиру там, від якихось думок інших людей, які говорять, та, може тобі ремонт змінити, та, може тобі се, та, може тобі те, та, може тобі підстригтись, та, може тобі вже наконець-то вивчить, не знаю, французький, китайський, єгиптянський і так далі, та може той, та може сьой. Ну, коротше, да, буде такий момент невеликий, да, там, де потрібен буде захист, ви будете відстоювати свої кордони. Якщо це робота, то теж можуть вам, ну, не те, щоб нагнітати, але може бути такі моменти, да, що говорю, щоб ви були до цього готові, да, що от може бути на роботі якісь моменти, що вам можуть сказати, що ви щось не так робите, або щось не так. От щось не так, і ви повинні себе відстоювати. Не повинні говорити, да, я знаю, да, я знаю, що я в этом погана, там в этом погана. Ви не погана, ви багато чого знаєте, багато чого вмієте і так далі. І якщо щось когось не устраює, то ви можете сказати, що ну так, або розкажи, або покажи примір, як надо, або не пизди. Ну, як варіант. Последнє отак. <laughs> Що друга карта скаже для близнюків. Дивіться, друга карта скаже, що вам потрібен буде якийсь момент. По-перше, холодний розум, по-друге, багаж знань і, по-третє, досвід. Досвід у якійсь... Можливо, ви хочете почати проект, або, можливо, ви хочете закінчити проект, можливо, ви на роботі там якийсь у вас мутки-шмутки, да, або бізнес якийсь новий назріває, або просто робота якась от кипить, і вам потрібно не спішить, а заспокоїтися, подумати, вспомнити, як це було, коли це було там, не знаю, 5 місяців назад, коли случилась та сама ситуація, да, яка зараз. І просто переіграти момент, да, вспомнити, що там було і що ви можете зараз зробити для того, щоб покращити ситуацію. Ну, як мінімум, вам потрібна порада чоловіка, да, який вже розуміється на цьому, який вже або був в такій ситуації, або, можливо, це ваш старший напарник по рангу або по віку, або це просто людина, до якої ви завжди йдете, коли вам потрібна підтримка, якесь роз'яснення ситуації, просто щоб вас вислухали, як варіант, да, то вам потрібно от сходити ще раз до цієї людини, да, і щось там для себе зрозуміти. Тому що, можливо, оцей захист, який ви будете націлювати проти інших людей, можливо, ця людина вам в цьому допоможе, да, от, тому що вона більше знає, в неї більший опит, і вона більш старша, і І вона вам, да, отак от прокладе світ, да, і путь той, що там плюс-мінус, на який ви повинні стати, щоб, ну, там нічого не пропало, скажімо так, да, нічого не знищилось. Що скаже третя карта? Третя карта скаже, що вам потрібно як мінімум відпочинок, як максимум більше інформації про свою роботу, про свої відносини, смотря де у вас може бути проблема. На даний момент я б не сказала, що це щось більше до відносин, да, тут більше до просто спілкування з людьми, до відстоювання своїх позицій, границь і так далі. Да, можливо, дійсно якісь моменти на роботі. Можливо, просто у спілкуванні з друзями, з знайомими, з родичами, просто в якийсь конфлікт вас нечайно занесе, там ви за когось хочете заступитися і так далі, то от можуть бути такі моменти, що після такого взривного, да, якогось емоційного ситуації з людьми вам потрібен буде відпочинок, тому що, ну, вас можуть дуже сильно морально задавити. Але щоб цього всього не сталося, перше, що можу сказати, можете сходити постригти кончики. <laughs> Ця карта теж говорить, ви не дивіться, що вона така страшна і тут ножі, не надо. <laughs> Ця карта говорить про колючі ріжучі предмети, да, це правда. І ця карта говорить про вбивство, да, це правда. А ще ця карта говорить про те, що колючі ріжучі предмети є в сфері обслуговування, тобто це манікюр, педикюр, стрижки, покраски і все інше. Там теж використовуються ножниці, да. 150 штук ножів, і гарячих, і холодних, як тільки там тими волосами не маневрірують. Точно так же в манікюрі, да, скільки цих кусачок, всяких оцих сфер, ой, сфер, оцих, оце, що жужить вічно, забула, короче, як називається, брейзерів і так далі. Тобто тут, да, можливо, у вас дійсно просто буде якась така емоційний початок місяця, да, і вам захочеться щось змінити, да, кардинально, або волоси трішечки там підрівняти, або ноготочки, манікюрчики, педикюрчики і так далі. Тобто нічого страшного нема, просто ваше діло відстояти свої позиції, да, а потім відновити себе в салоні красоти. Дивимося, що прекрасним близнюкам скаже друга колода. На середину приблизно місяця подивимось. Чудові, чудові близнюки. Перша карта. Ну, ця карта в основному говорить про якісь моменти, коротше, дивіться, з хорошої сторони, да, це якісь моменти страсті. Боже, от цієї карти в мене і лице красніше, і манікюр більше. Ви бачите цей? Ага, а тут уже не так, хай тут буде. <laughs> Ця карта говорить, що можуть бути якісь такі гарячі пристрасті, да, моменти. В плані відносин ця карта дуже така, ну, чуть ли не БДСМ може показувати, знаєте. А це з однієї точки зору, да? А з другої ця карта показує зависимості і завісті іноді. Або є такі люди у вашому оточенні, які заздрять вам, тому що у вас щось краще виходить, або ви просто живете і кайфуєте, да? А люди цього собі не можуть дозволити, і тому вони вам заздрять. Або це зависимості можуть бути або ваші якісь, або якоїсь людини від вас. Ну, тобто є якісь такі люди, або партнер, або партнерка, да? Смотря хто мене дивиться, який прям бредить вами. Да, отак от скажу. Ну, прям вообще, ну, прям спить і бачить вас, як ідола, знаєте. І ця карта вже багато дуже про що говорить. Да? Ще з третьої сторони можна подивитися на своє здоров'я. Можливо, треба там на якісь моменти обратити увагу, або на головні болі, або на повишення там давлення і головокруження. Ну, тобто це такі моменти, да, які, ну, то в жар, то в холод. Ну, тобто треба перевірити як мінімум кров. <laughs> Це як мінімум. А як максимум може просто записатися до лікаря, там здати, не знаю, загальний там аналіз, щоб вам щось там було зрозуміло. Да? І ця карта говорить про такі, про гординю, да, про моменти. Можливо, можуть бути якісь такі ситуації, да, або скандальні, або трошечки, може, з конфліктами, да, або сварки якісь такі, да, мелкі, там, де вас зацеплять, да, ваше єство, ваше его або вашу гординю, і ви будете просто рвати і метать, крушити все на своєму путі. Ця карта багато що може говорити, так що давайте подивимося, що скаже друга карта. Можливо, вона буде більш як пояснюючою, да? Хоча ця теж карта не хера собі скільки сказала. Дивіться, друга карта говорить про нові початки, про нові спілкування, а можливо для когось про вагітність. А якщо, грубо кажучи, якщо отак от дві карти, то це про небажану вагітність, да? Або про якусь небажану зустріч, або про якусь небажану людину в вашому житті, яку ви не те, що ви її прям ненавидите, просто ви, ну, от не вважаєте, що вона должна бути у ваших знайомствах, а якось розійтись там, або сказати, все, я більше з тобою не хочу общатися, ти мені не нравишся, ви типа не можете, да? І тому вона у вас є у спілкуванні, ви з нею спілкуєтесь, да, там іноді, я не говорю, що тут кожен день, але, ну, щось таке може бути, якась неприємна, короче, личность в вашому окруженні, або це просто людина з роботи, що ви от хочеш, не хочеш, але ви не зможете з нею не общатися, тому що ви, блядь, на одній території як мінімум працюєте, да, або там знаходитесь. От. А ще ця карта говорить про нові початки, тобто, як варіант, це може бути знайти або побачити крізь своїх знайомих нового друга, щирого, надійного, справжнього, або нову людину для себе, або якийсь дійсно, ну, якийсь момент, да, якась вас ідея фікс толкнет, і ви почнете щось робити. Що скаже третя карта? Третя карта вам скаже, що якби в житті, да, там не було, в житті, коротше, багато всяких моментів може бути. І в червні місяці життя буде, в принципі, отак от, як воно йшло до цього, так воно буде йти. Да? Але і будуть, можливо, такі моменти, де вам захочеться відпочити, Дайте собі відпочинок. Але не в смислі 10 днів лежите на кроваті і нічого не робите, бо вас апатія вбиває, або депресія, там, або ви там уже отут вам це все остопизділо. Міняйте просто, да? Міняйте знайомства, міняйте, ну, не те, що квартири, да? Міняйте образ життя, наприклад, кофейні, в яких ви часто сидите, міняйте на якісь інші, да? Міняйте своє оточення або те, де ви знаходитесь, поїдьте кудись відпочиньте, сходіть кудись відпочиньте, в ліс, не знаю, в який ви 100 год не ходили, сходіть, да, там, або там на природу, в гори, або ще кудись. Ну, коротше, якщо, може, навіть до води, вже тепліше, можливо, до річки, не кажу купатися, кажу просто змініть свою геолокацію, да? Якщо вам щось уже отут поперек горла, змініть це, не докапуйте себе тим, що ви там неправильна, у вас нічого не виходить, бо ви така, бо у вас там нема підтримки, нема допомоги, бо ви не можете все сама. Ви можете все, що ви хочете. Діло у вашому виборі. І поки ви не виберете себе, в першу чергу, і свої пріоритети, бажання і так далі, то, звісно, ви будете отак от сидіти і нить. Але саме проще сидіти і нить. А важче встать, підняти свою прекрасну жопку і щось почати делать. Що карти вам і совітують. І давайте подивимось, що скаже третя колода. Приблизно на кінець червня, да? Що може відбуватися, яке буде завершення прекрасного місяця червень. Червень – це літо, да, це тепло, це, ну, я не знаю, звісно, як буде в нас. У нас і весна должна була бути теплою, а вона була в квітні з снігом, все було теж непогано, кстати. <laughs> А взагалі червень, да, це ж оновлення, це літо, це вода, це більше на повітрі знаходитись, да, тому що світліше є, ой, точніше, сіріше є вже пізно, да, можна прям хоч до ночі ходити гуляти і розвлікатися, розвиватися, дихати свіжим повітрям і так далі, дивитися на красоту, головне не сидіть там вдома, да, якщо вас щось убиває і нагнітає. Я не кажу, вибігаємо всі дружно з хати і в хату не заходимо. Ні, ви робите так, як хочете, але якщо ви відчуваєте, що у вас більше сонливості, більше депресії якихось вас накриває, або поганих емоцій, або сльози, ви можете це по-разному пережити. Ви можете сидіти і нить, що все говно, все пропало, а другий варіант, да, ви можете вийти на вулицю, підпитатися енергією сонця, дерев'їв, вообще, в принципі, всієї вселенної, да, тих людей, які там плюс-мінус хороших, да, які там до вас, з якими ви спілкуєтесь там і так далі. Тобто вибір завжди за вами. І те, що ви виберете, якби, те у вас і буде. Що скаже нам третя колода, перша карта на приблизне завершення місяця? Перша карта вам показує, що ви як птичка должны расцвести, распорхнуть крылья и сделать то, що ви хотите. <laughs> Ще ця карта говорить про фінанси, про фінансовий, щас, стабільність, про фінансову стабільність, да? Про моменти, які будуть покращувати ваше життя і вас, в принципі. І ця птічка, вона як, по-моєму, це голуб. Голуб – це надія, да? Чи ні? Голуб мира, це мир. Ну, коротше, голуб, він, по-перше, птиці всі це щось хороше, да? А по-друге, в принципі, птиці говорять про те, що ви теж маєте крила, просто вам треба більше легкості, та не нагнітати себе всякою фігньою, там, не затучкувати себе, а навпаки, розгружати себе від говна і лететь там, де вам хочеться, там, де хорошо, там, де прекрасно. Скільки той жизни, господи, надіньте те плаття, надіньте той Не знаю, корсет, шорти, купальник, що хочете. Йдіть гуляйте, покоряйте эти прекрасні вулиці, <laughs> эту прекрасну жизнь. <laughs> Так, подивимося, що скаже друга карта на місяць червень, на кінець. Дивіться, ви знаєте, друга карта теж вам говорить трошечки про фінанси, а це з одної сторони, а з другої сторони ця карта ще може говорити про стосунки вдома або на роботі. Тобто це або робочі моменти, які будуть підкріплювати, покращуватися і якось навіть здружатися. Ну, коротше, ви будете дружити, <laughs> пробувати, да, на роботі, не будете друг друга підсирати, як криси, а будете спілкуватися адекватно, да? Можливо, такий момент. А можливий момент ремонту або якихось змін в домі. Може, щось будете переставляти, пересувати, щось нове купити, там шкаф, диван, не знаю, вікно вставлятимете, батареї крастимете, ну, щось таке, да? Ну, або, як я сказала, ремонт, але ремонт такий глибокий, знаєте, все так смести під ноль і почать строїть з нуля. Ну, або, як варіант, просто домашня якась атмосфера, обстановка, да, яка буде вам допомагати. Це вам в підтримку. Така карта випала. І що скаже, третя карта заключна на червень місяць. <gasps> О, да, Аполлон. Какой красивый мальчик. Ну, красота же неописуемая. А ця карта говорить, по-перше, ця карта балансу, да, як я вам сказала, ви не добиваєте себе повністю до пиздеца, після якого потім очень тяжело восстановиться, да, і ще хер хто восстанавливається, да, там з першого разу. Це, по-перше, баланс, да, в житті баланс. Якщо ви устали, якщо ви заморились, <laughs> ідіть гуляйте. Якщо ви нагулялись, ідіть работайте. Якщо вам хочеться спати, поспіть. Якщо вам хочеться плакати, поплачте. Ну, не 30 часов, не 30 днів, а так, максимум, чуть-чуть, да? І йдете гуляєте далі, да, там якось розвиваєтесь. Ще ця карта може сказати про ті моменти, якщо у вас, наприклад, були, не знаю, моменти якоїсь поїздки, наприклад, ви хочете кудись поїхати або щось змінити, і ви думали, що це буде швидко, наприклад, ну, типу там 2 дня ми збираємося і їдемо, то може задержатися момент, і ви можете поїхати не через 2 дня, через 14 як мінімум, да, через 2 неділі, або як варіант, якщо ви думали, що все зміниться за один день, то все зміниться трошечки за більше часу. Да? Як мінімум, якщо ви восстанавливаєтесь після чогось, дайте собі 2 тижні. Да? Моменти, які б у вас не були моменти, да, там, в вашому житті, ситуації і так далі, дайте собі час, але я ж кажу, не 30 <laughs> часов і 30 днів, дайте собі час, видихніть, перезагрузіться, погуляйте, розгрузіть себе в першу чергу, і все в житті буде плить по теченню. А ще ця карта говорить про те, подивіться, які в нього крила. Вам видно? Куди мені показати, щоб ви побачили крила? Ну, видно ж, я ж бачу, і ви ж бачите, подивіться, <laughs> що тут є крила. Ця карта ще говорить про те, що у вас дуже класні ангели-охоронці, і те, що, грубо кажучи, вищі сили над вами, і вони вам допоможуть пройти любі невзгоди, скажімо так. Да? Хай вони вам не роблять в хаті погоди, і все буде чудово. <laughs> Всього самого найкращого, якщо вам потрібно, тут мій інстаграм, напишіть мені, і я вам допоможу. Всього найкращого.